Вітаю всіх! Станом на четверте листопада Південноукраїнська АЕС працює без зауважень. Безпекова ситуація на всіх об'єктах під постійним контролем. А радіаційний фон залишається в межах природних значень. Минулого тижня відбулася чергова ротація експертів моніторингової місії МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС. Новий склад продовжить моніторинг ядерної та радіаційної безпеки, фіксацію реального стану справ на атомній станції в умовах воєнного стану. Сьогодні на АЕС розпочалося засідання Ради фахівців з електротехнічного обладнання «Енергоатома». Провідні спеціалісти у цій сфері з дирекції та філій компанії, Державного науково-технічного центру ядерної та радіаційної безпеки обговорять нагальні питання та напрацюють спільне рішення, які дозволять підвищити безпеку та надійність енергооб'єктів «Енергоатома». Наближається фінальна стадія навчання групи спеціального кадрового резерву. Молоді фахівці пройшли індивідуальну підготовку за самостійно обраними напрямами. Під час навчання резервісти працювали над проєктами, спрямованими на покращення процесів на виробництві. Підсумком їхньої роботи буде реалізація вдалих проєктів на нашому підприємстві. Разом рухаємося вперед. Слава Україні! Слава героям!